Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Дай Бог, щоб він був тихим, спокійним, з гарною погодою і з гарними новинами. А ми давайте проживемо цей день разом. Запрошую усіх до себе на кухню і в своє життя. Сьогодні давайте приготуємо разом обід і побачимо, чим я буду займатися. Я вам скажу, що діти себе у такі зимові дні не знаєш де. Я ще з таким не зустрічалася за своє життя, щоб не знав, де себе діти. А ось уже й настала моя пора. Потрібно трішечки збиратися і кудись прямувати. Сидіти нема чого. То давайте не будемо сидіти разом. Ну, почнемо день з кухні. Чоловік прийде на обід, хоче їсти. І ви знаєте, що це дуже приємно, коли жінка про когось турбується. Я сьогодні приготую м'ясні рулетики з цибулею і гірчицею. Я нарізала вже такі шматочки м'яса. Це, мабуть, задня частина у мене була е, свиняча. І вже почала їх відбивати. Ось такий у мене радянський молоточок, дуже зручний. Ну і приготувала цибулю. Я її буду обсмажувати напівкільцями, тому я її вибрала таку дрібненьку, на вершковому маслі. Відбиваю лише з однієї сторони. Я ж їх буду ще тушити. Так, вершкове масло вже розтопилося. Добавляю цибульку сюди. На маленькому вогні вона протушкується. Засмажувати її до золотистого кольору не будемо, просто нехай протушкується до прозорості.
Цибулька протушилася, я її вимикаю, нехай трошки остигає. І тим часом поставила варити горох. Буде в нас горохове пюре з рулетиками. Ну і будуть, буде суп з білих грибів з домашньою лапшою. Так що горох нехай вариться, я його не замочую, залила водичкою, поставила варити і буду додавати потрошки холодної води, щоб зварився швиденько. Так, будемо готувати зараз рулетики. Позбирала гірчицю, яка була в мене в холодильнику, треба її використати, тому й вирішила рулетики. Ось такі я невеличкі шматочки, ну, може, це трішечки завеликий, але таке було м'ясо. Відбила. І тепер не солю, не перчу, змащую гірчицею, ставлю підсмаженої цибульки і роблю отакі рулетики. Складаю просто собі у кастрюльку. Гірчиця придасть і смак, і вони ще більше розм'якнуть. Будемо їх тушкувати з додаванням сметани, вершкового масла, додамо приправ, і буде і соус смачний, і рулетики смачні. Ось так трошки я ставлю цибульки, щоб вона не випадала. І складаю. І так, мої рулетики вже в кастрюльці. Зараз я їх буду заправляти, посолю, потім спробую соус, якщо буде потрібно, ще досолю. Додаю приправу хмелі сунелі в мене сьогодні.
Так, залишилася в нас ще оця цибулька, я її теж добавлю сюди. Ставлю шматочок вершкового масла і добавляю сметану. У мене там залишилося ще соус болоньєз трошки. Я його вже в кінці теж сюди добавлю. Я думаю, що він не зіпсує. Ось так, добавлю водички і поставлю тушкуватися. Тушкуватися рулетики будуть недовго, тому що вони ж відбиті із гірчицею. Ну, я думаю, хвилин п'ятнадцять до двадцяти. Але я ще зачекаю, тому що я їх гріти не хочу, трошки зарано ще до обіду. Я ще буду готувати сьогодні суп з білих грибів і домашньою локшиною. Ну, якщо вже готувати для чоловіка, то готувати. Це його улюблені страви. Я замочила білі сушені грибочки, хай посушаться, помочаться. Так, і буду зараз качати домашню локшину, але я буду качати зовсім трошки її, підсушу на один раз. Я насипала за об'ємом, мабуть, грам двісті муки. Трошки я її посолю. Ось, взяла одне яйце домашнє, я його трошки зіб'ю, добавлю до нього ложку олії, щоб було тісто еластичне. Води постараюсь не додавати. Ну, якщо вже пересипала муки, то може ложку доведеться. Ну, я думаю, що ні.
Ось такий жовтенький колобочок в мене вийшов сьогодні, заощадлива, як ніколи, на один раз. Я його залишаю, накрию рушничком, нехай відпочине хвилин десять-п'ятнадцять і буду розкачувати. Відпочило моє тісто, і зараз я його буду розкачувати. Тісто вийшло дуже добре. Можна качати, не підсипаючи навіть муки. Але я його буду розкачувати дуже тоненько, так що, мабуть, доведеться трішечки посипати мукою. Ось я розкачала, в мене вийшло два таких кружочки. Дивіться, яке тісто еластичне, це завдяки олійці. Ну, камера аж так не передає. Наскрізь воно не світиться, але дуже тоненьке. Так, я його ставлю і зараз покажу, як я буду його сушити. У мене є у духовці одне деко таке глибоченьке. Я його розмістила на газову поверхню вверх дном. І зараз я його нагрію на такому маленькому вогні, те, щоб воно мені не скокошилось. Ось так вогонь ледь-ледь.
Дечко вже гаряче зверху. І ось моє тістечко. Я його ставлю на деко. Зараз по пару хвилин я буду дивитися. Я не роблю це кожного дня, то я не можу вам сказати, скільки треба тримати. Моя покійна свекруха е, сушила в печі. Брали на е, такі великі круги качала, ставила на лопату. У нас, кажуть, лопата така дерев'яна. І що хліб е, сажають у піч. І лиш то треба було вміти. Вона лиш засовувала в піч і витягувала зразу. Там такий аромат був безподобний. Ну, я зараз так підсушу. Сушимо до такого, до скільки, щоб можна було скрутити його. Все те підсушила, воно зараз охолоне, ще трошечки підсохне і сушу цей кружочок. Грибочки у мене помокли, я їх добре промила. Вони стали м'якенькі, зараз я їх е, трошки подрібню, щоб з ложки не висіли такі локшини. І відправлю варитися. Ось так я подрібнила, теж не дуже робила фарш, щоб відчувалися грибочки, і відправляю їх у кастрюльку, нехай варяться. Тісто в мене вийшло дуже вдале і підсушила добре. Я навіть не додаю муку, при розкачуванні не додавала і не додавала, коли різала. Е, можна, дивіться, ще різати ось так такими полосочками, якими вам подобається завдовжки. І різати теж ось так можна. Вона вийде вся рівненька. Я порізала на полосочки, ну, сантиметра три, мабуть. І Завширшки я ріжу міліметра два-три. Я не розкачала до прозорості, вона теж не дуже добре, як буде, як павутинка. Ну, міліметра півтора, мабуть, завтовшки. Тоньше, як на вареники. Ну, інколи я так можу розкачати на пельмені. Ось така виходить локшина. Я її відправляю ще на рушничок. Подивіться, яка вона сухенька, вона вже сипеться без муки. Її можна ось так ще досушити біля теплого місця або, або просто на повітрі. Ну, кілька днів. І відправити у полотняний мішечок, і вона буде зберігатися вам дуже довго. Грибочки у мене вже закипають, я їх посолю, добавлю лавровий листочок і перець, мабуть, горошком. Зроблю засмажку на домашній олії цибулю. Горохове пюре уже доварюється. Горох уже готовий, але ще не розварився в пюре, то нехай ще трошки тушкується. І зараз ставлю уже, щоб тушкувалися мої рулетики. Приготування в мене вже на стадії завершення. Дивіться, цибулька у мене досмажується вже. Я її можу виключати, вона вже йде на такій гарячій сковорідці. Користуватися я стараюся лише домашньою олією. Хіба що десь у випічку, в якесь тісто, то трошки додаю для приготування майонезу, покупну магазинну, а цю купляю на базарі. Так, горохове пюре теж буду вимикати, воно трішечки загусне. У мене тушкуються, подивіться, які гарні рулетики. Ну, я ж казала, у мене ще є соус болоньєз, я його вилью, щоб він не пропадав. І киплять у мене грибочки. Я їх засиплю лапшою уже перед чоловіковим приходом. Хай ще поваряться хвилин десять, і я їх вимкну. А чоловік прийде о дванадцять годин, то я десь без десять дванадцять включу і покажу, як я буду доварювати суп. Так, часи вже доходять до дванадцяти. Доварюю я свій суп. Бульйон получився грибний, трошечки затемний. Ну, це були такі грибочки. Уже так.
Зараз закиплять, закипить лапшичка вже і хвилин п'ять. Повариться, вилью засмажечку і суп буде готовий. Вчора пекла ось такі рулетики. Ми вже по шматочку з'їли. Зараз я їх присиплю цукровою пудрою. Лівою рукою незручно. Суп уже доварюється, чоловік уже в дорозі. Я зараз уріжу пару шматочків рулетика до компоту. Сьогодні на сніданок собі готувала омлет пуляр. Я їм багато білку зараз, то трошечки треба придумовувати, я ж не буду їсти кожного дня смажені або варені яйця. І в мене появився такий коментар, що я дуже сильно себе люблю. Ну, не знаю. Мені здається, я люблю всіх. Дивіться, яка красота. Чоловікові сьогодні зготувала обід дуже смачний. Зараз я буду уже додавати засмажку і вимикати, щоб воно сильно не перекипіло, щоб засмажка не опустилася на низ, щоб олійка була вся зверху. У мене тісто було не дуже сильно висушене, тому що я його не на зберігання робила, то й готується воно недовго, коли вони, лапшичка ця висушиться і зберігається, то потрібно готувати, як і вермишель з твердих сортів, досить таки довго. Так що Чекаємо чоловікового приходу. Чоловік на поріг, обід на столі. Дивіться, яка в нас локшина на білих грибочках. Він любить ріденьке, то йому такого да, насипала. Горохове пюре з такими рулетиками, салат з солених огірків, компот і рулетики. Так що, пані Валентина, я люблю свого чоловіка не менше, як себе. Туди-сюди крутнулася, вже третя година дня. Хочеться вийти на вулицю. У нас вітер такий сильний, мороз сильніший, все й сильніший, але я піду десь через годинку. Ну, а годину чимось себе треба зайняти. У мене була кофта, колись я її в'язала зятю, трішечки не вгадала з розміром. Вона підійшла на доньку. Така була, як з чужого плеча, тепленька, але вона її не носила, оділа, мабуть, разів чотири-п'ять і пройшло вже років десять. Я її дістала і хочу перев'язати на чоловіка. Вчора цілий день я її торочила і нитки прасувала, щоби не відпарювати, як в старі добрі часи ми ставили на друшляк, на чайник, через носик протягували ниточку і змотували на клубочки, щоб її вирівняти, і вона була така відпарена, пушиста. Вчора я це зробила праскою. Ну, нитка не зношена, хороша. Ось дивіться, які я намотала клубочки. І є ще в мене такий початий один моток такої якоїсь сіро-коричневої. Не дуже вона пасує до синьо-голубого, але десь я її добавлю. Ну і достала свою коробочку з спицями, з гачками. Почну я, мабуть, зараз чоловікові в'язати светра. Я думаю, що до Святого Миколая я справлюся. Ну що, друзі, сідаю позручніше, одягла сильніші окуляри і беруся до роботи. А вам дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за перегляд, дякую за коментарі, за вподобайки. І надію, що ми зустрінемося у наступному відео. Бажаю вам мирної, тихої ночі і якнайшвидшої нам усім перемоги. Усім до побачення!